На. Надо рибу цю ета, бо тут щось гарне. Тут прям щось. Хорошо, що не улетіла в тебе вудка. Когда... Ох, є! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, гарний. Ой, гарний, як мордою трусить. Ой-ой-ой. Опа! Ого, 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 друзі, оце підсів. А я тягнув, в мене тупо, тупо, блін. Ах. Ну це дуплет. Ти бачиш, що робиться? Так от, отак от, з двох стволів. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з Сергієм знов вирішили повернутися в ці місця, де минулого разу ми дуже-дуже непогано половили судака. Починаємо сьогоднішню риболовлю. Сьогодні у нас трошки інша погода, стала прохолодніше. Я навіть одяг мембрану, мінлива хмарність. За мною вже моя, певно, що улюблена вудка, це Azura Fortran, оновлений Fortran. І бачите, тут виробник навіть написав All Round Spinning Rods. Тобто це <laughs> таким чином вони позначили, що спінінг під усе. Тобто концепт All Round. Що я можу сказати? Дуже класна вудка. От перший Fortran мені не сподобався. Він мені був якийсь там глухий, може в мене був ще там якийсь там з перших генерацій. Не знаю, якось він не зайшов, п'ять рибалок, жодної риби, щось пішло не так. От, і я його продав. Це було достатньо давно, ще там десь, мабуть, в дев'ятнадцятому чи в двадцятому році. От. А ось цей фортранчик мені сподобався тим, що він, по-перше, він легкий, він дуже надзвичайно дзвінкий, і, не знаю, якось він береш в руку, він вкладається в долонь просто шикарно. Гарна збалансована вудка, балансує з легкими чотирьохтисячними катушками, просто ідеальний. Як на мене, для твічингу, ой, господі, <laughs> кажу для твічингу, ідеальний, як на мене, піджиг, ось саме підлов з човна, сімдесят шоста довжина до двадцяти восьми грамів. От якби ще була якась там сімдесят восьма до тридцяти шести чи сорока грамів, взагалі було б топ. А, ще не вдалося мені випробувати ці вудлища а, по а, верхам і низам. Ну, якось не було в мене нагоди. На минулій рибалці це було не до того. Хотілося спіймати судаків, які нормально клювали, в принципі. От. Але е, максимальну вагу, яку я ставив, це було двадцять чотири грама з чотирьома дюймами. Ну, взагалі без питань, без натяку на якийсь там провал. Хоча вудку береш в руки, якщо не подивитися на її тест, здається, що вона там грамів там, ну, до двадцяти двох максимум, тобто до двадцяти грамів. Тобто вона легка, не товстий, бачите, комель, він посилений такий ікс-образною такою, бачите, посиленням. Зроблю я обов'язково такий огляд на каналі, розповім всі деталі, але перші враження дуже класні. Так, ну ми завжди, коли в двійках ловимо, так ми робимо, в принципі, і на змаганнях, так ми ловимо і на звичайних рибалках. Ставимо принципово різні приманки різного розміру, різного характеру гри. Сергій ловить на більш розмашисту приманочку, я ловлю на більш високочастотну приманку. Поки ми імітуємо саме рибок, не ставимо там ні раків, ні таких черв'якоподібних твістерів, ловимо рибками. От, я ловлю зараз натуральним кольором, от Сергій більш таким яскравим. От, на різних вагах я ловлю трошечки на перевазі, а Сергій ловить на грані, я маю на увазі по вазі, тобто на злегшеному варіанті. От, ну і кого вже щось там спрацює, там вже будемо робити аналіз і під, підлаштовуватися один під одного. Ну так швидше просто можна зрозуміти, що треба робити. Так, давайте, певно, що про приманку. Покажу вам приманочку. Минулого разу е, фети і ось е, в натуральному кольорі такі от е, шайнери дуже класно попрацювали. Тому от зараз я розпочинаю саме з шайнера. Так, Сергій тільки що зміг щось спіймати ще.
Ну, щось чуть побільше.
А ну давай показуй, що там у нас є. Так, ну сьогодні з судачком трошки гірше, але... А ну... А, нормальний.
Ну, що таке нормально?
Нормальний, непоганий судачок. Да, сьогодні трошки гірше, але ж він все ж таки є.
Так.
Ну, зараз ми наче стали трошки на рибу, тому що у Сергія тільки що була одна, в мене була ще клювання і... Опа! Є! І ще у нас майже під човном ще один гарний судак. Прям під човном взяв, друзі. Слухайте, є тут судачок. Дивіться, як я його <laughs> просік, вкліпав так добре. О, дивіться, який гарний. Теж, до речі, десь був або в сітці якийсь, або ще щось. Вон які в нього п'ятна. Ну, слухайте, гарний судак. І ось знов в мене працює все той самий фет від Angry Baits. Місце спрацювало. Рухаємось далі. Рухаємось далі. І дивимось, що тут у нас. Зараз ідемо по п'яти метрах.
Так, ну для тих, хто не розуміє, трошечки розповім. Чим жовтіше дно, тим воно твердіше. От зараз, бачите, тобто у нас є твердий шар. От, якщо червоне, це вже м'якше, і синє — це зовсім м'яке дно. Ну, тут на Десні в цілому тут воно майже всюди, особливо на течії тверде. Так, зараз під нами чотири і три метри, три і дев'ять. Ну, присутня рибка. От зараз на трьох метрах зграя стоїть. І такий цікавий достатньо рельєф. Постійні перепади, як ви бачите. Давайте, може, десь тут зупинимось. Глибина така непогана. чотири метри, якраз ось на таких бровках три з половиною чотири метри у нас і були на минулій рибалці всі клювання. Так, три і три. Треба трошечки скатитись, знайти брову. Ну, давайте зараз побачимо. Ну, от тут вон пішла біля дна риба. Я думаю, що отут треба нам стати. Давайте спробуємо саме тут. Ох, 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 оце, оце, оце. От, да, це гарний, і в мене там крупний стоїть фет. О, щука, да.
Це щука Лена.
Щука Лена, ну.
О, ну щука, блядь.
О, це гарна щука.
Давай, давай, давай. Я ж казав, що щуку зараз випущу, блядь, на цього фета.
<laughs> Єсть.
Красавчик, блядь.
Так, ну що, хлопці, вже тепер на рахунок фортранчику є і щупа. Щупа, конечно, не Лена, но близько до Лени.
А Лена.
А, Лена, Лена, Лена.
Гарно,
Гарна щука. Іди сюди. Зараз буде розпаковка. <laughs> Розпаковка. Так, а ну, мала, іди сюди, іди сюди. Та поїдеш ти на отбівні. Тихо, тихо, тихо. Ну що, оце, оце, ну як оце, як оце назвати?
Починай.
Так, все, опа, давай сюди, опа. Все. Ти в надійних руках. Коротше, кажу Сєрому, треба поставити яскравий фет. А він такий дивиться, ну якраз ми не можемо спіймати щуку другу рибалку з поспіль нормально. Може в тебе якраз і впаяє гарна щука. Так і сталося. Фет в кольорі, в кольорі Петріот. І щука у нас є, хлопці. І щука у нас є. А, тут поняв, що сталося. Вона намотала на себе. До речі, от в Десні я дуже помітив, що дуже-дуже саплива щука. Ти помічав таку? Наче,
Вона від судаків спасається.
да, наче, наче сом якийсь. Так, ну що? Щука, щука є, гарна щука. Гарна щука.
За два.
Щука, да, ну це задвушка, це така десь два вісімсот під трьоха. Ну от. Продовжуємо, хлопці, продовжуємо. Я свою норму сьогодні взяв, один судак плюс одна щука, всю остальну рибу будемо відпускати. Дякую тобі за клювання, а ми <laughs> зараз <laughs> вивільнимо нашу приманку і будемо далі ловити. Да, класно. Ну, ти бачиш, вона стабільно працює, тому...
Ні, вона більш вона, це копія Кейтека, але мені подобається, що.
Ні, ні, не, не так.
Ні?
А дивись, це щось середнє між свінг-імпактом і фетом від Кейтека. Це такий об'ємний, я би його назвав би свінг-імпакт. От у Angry Baits в них Thunderworm, це типу свінг-імпакта, так, він більш тонкий, ніж оригінал.
Ну, це я побачив, да.
І фет в них теж більш прогонистий, в нього трошки друга характер гри, тому на нього залюбки клюють і щуки, і судаки. Гарна приманка, і там розміри від півтора, там щось дюйма, чи навіть там від дюйма, взагалі малесенькі є, до там сім-восьми дюймів. Ну, але в нас на ринку основні це типу три, там три вісім, чотири п'ять і п'ять дюймів.
Ну, але я не про те. Я про те, що вона працює як Кейтек, але сама по собі резина така більш стійка до зубів, до всього.
Ну, до речі, да, вона достатньо витривала. У мене було таке, що я на, в диких умовах там по там, десятку риб брав, і вона не розбивається.
Но при тому це не подошва. Це вона м'ягенька.
Ні, вона м'яка і грає на будь-якому, будь-якій вазі.
Це однозначний респект і однозначно рекомендуємо. Так.
І однозначно отакі щуки будуть вас клювати. Так, ну що, отака у нас рибалка. Вже все непогано. На двох у нас чотири риби. В мене один судак, одна гарна щука.
От, і в Сергія два судака. Слухайте, ну працює, все працює, риба є, риба клює. Слава Богу, що після того лиха, що тут було на Десні, риба не загинула. Таке враження, як, ну, нібито більше концентрації стало. Мабуть, за рахунок того, що вона з верхів пішла і скотилася нижче. Ну, або просто ми зараз в правильному місці ловимо на правильні приманки і в цілому робимо все вірно. Не можу сказати поки, що це прям якась там роздача, але... Ні, ну слухайте, все стабільно, чотири риби, але довго ми її шукали. Ми майже там три години сьогодні ходили без жодної покльовки. Ну і потім вже просто рандомно переставляючись за допомогою ехолоти, ехолота, знайшли просто скупчення білої риби. Сьогодні я не брав великого ехолота, тому що в цілому мені тут, ну, ці місця я добре знаю, нам просто банально потрібно знаходити там скупчення білої риби. Ну, а за допомогою діпера це все дуже добре можна зробити. Ну, от зараз ми тут ще трошечки постоїмо на цій точці, от, і будемо далі зміщуватися. Опа, сірий тільки що спіймав, ну що там, судачок.
Ну, гарненький.
О, судачок гарний.
Мале таке.
Ні, ну такий, я б, я б не сказав, що це взагалі там пістон.
Це пістон.
А ну, давай сюди. Давайте зараз вам покажу. Ось такий, а ну-ка, іди сюди. О, ось такий от судачок. Ну. Так, дивись, це його хтось кусав. Ви подивіться. Ви подивіться, що тут плаває. І це вже не перша риба, яка з такими от пораненнями. Давайте його випускаємо. Давай, пливи. Бульк. Так, ну, Сергій каже мені, що я в, в потрібному напрямку закинув свою приманку, що там сто відсотків стоїть щука. Не впевнений, не впевнений, але зараз ми е, пройдемось там з діпером. Не знаю, що там ми... Ну, нам би скупчення білої знайти. І біля той білої сто відсотків може щось бути.
Так, зараз ми походимо. Ще декілька закидів. І мені дуже хочеться потвічити. У нас ще тут півгодинки, да, покрутимося і сходимо на затоку якусь.
Давай. Котра година?
Ох, є! Є, друзі, є. На велику приманку. Ну, це, певно, що судак. І він не дуже крупний, але мордою. Ну, вгатив, слухай, п'ять дюймів. У мене фет. Ні, ну це нормальний судак.
Нормально.
Це нормальний судачок.
Бачиш, який ефект?
Да. Великий фет. Ну, давайте зараз його. Опа. Ох, буде і цей без, без гока.
Гарненький я тобі.
Да, ось такий, друзі.
Такий смачнішенький.
Судак. Фету моєму вже хана.
Тримаємо?
Та ні, ще буде, ще буде ловити. Трошки голову розбило. Ось такий. Ось такий. Слухай, що вони всі поклоцані? Дивись.
І хтось їсти.
Їх хтось тут цапає, цап-царапає. Ну, отакі хлопці. Отакі от. Гарні. Гарні риби клюють сьогодні. Риболовля не гірше, ніж минула. Але на минулій рибалці судак був крупніший, да, в два рази був крупніший. Так, ну цього братана ми відпускаємо. Давай, пливи. Оп.
Хіба не кинуть.
Ох, є! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, гарний. Ой, гарний, як мордою трусить. Ой-ой-ой. Оце, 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 оце воно. Оце воно. Ще й на течії. От то, що я казав. Побачили цікавий рельєф, побачили біля дна присутність риби і, і щука. <laughs> Блін, ну це щука. Сьогодні у нас такий день щу, щука судачий. Все ж таки, ой-ой-ой, в шахті. Ну така. Підкілуха.
Ну, я теж думав, що там четвірка, тому що вклепала так достатньо непогано. Опа. Так, ну що, показуй. От там от в шахтєусі приманочка. Це е, славнозвісний шайнер. Шайнер в, як я казав вже, в славнозвісному кольорі. Я думаю, навіть можна не вслух це не, не казати. <laughs> Коротше, Rainbow Trout. І на недовазі на чотирнадцяти грамах плавна проводка. І отака щука у нас ще в заліку. Давайте ми її відпускаємо. Пливи. Опа. Просто спочатку ми з Сергієм десь, ну, дві з половиною години ходили без клювань. Навіть я не вставляв це в це відео, тому що, ну, це були такі безнадійні пошуки, і риба якось не клювала. Перші ці точки наші не спрацювали, ми там поїхали десь там по якихось там шкіряках, там взагалі нічого. Ну і потім вирішили повернутися і більш там акцентовано вже пошукати саме білу рибу.
Нельзя ранить, потому что...
Опа! Ого, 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 друзі, оце підсів. А я тягнув, в мене тупо, тупо, блін. Ах. Ну це дуплет. Ти бачиш, що робиться? В мене тупо, поняв, падає приманка, я відчуваю таку легкість, наче в мене, наче в мене її відірвало. Я всікаю, а там риба і, і гарна риба. Ну, хлопці, слухайте, це капець. Капець. Ну, йди сюди.
Що там в тебе?
Та щось там судак, мабуть, гарний, тому що, блін, так іде, що в мене аж рука болить. <laughs> Ще на течії. Або я забагрив його. Ну, я думаю, що не забагрив. Я думаю, що це саме. На... Надо рибу цю ета, бо тут щось гарне.
Давай тепер я поведу.
Тут прям щось. Хорошо, що не улетіла в тебе вудка. Ну, це знак, що треба уходити. О, хлопці! <laughs> Це щупа Лена! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Що ти робиш?
Та я відкрив катушку, щоб цією підвести. А ну, Сірий, будь готовий, зараз я підтягую. Блін, пацани, пацани, це Лена йде, це Лена, давай, бери. Блін, ну, слухайте, під занавіс така риба, блін, ну клас, клас. Зараз розплачусь, блядь. Фу, давай.
Роби контент вже.
Ребята, ребята! Охрана, отмена, бля. У нас щука Лена. Охрана. Отмена. Нам попалась щука Лена. О. Отмена. Охрана. Так, ну що, хлопці? Ось вона, блядь. Ось вона, Ленка. Та ти що, блін? На шайнера просто. Ай, ви подивіться, яка, яка рибина. Ви просто подивіться. Це ж, блядь, бубельгум. Це ж радість, ота, за якою ми їдемо на рибалочку. <laughs> Ну, блін, ось, ось вона. Я не знаю, я думав, то судак, а в мене просто пропала приманка. Я тягну і відчуваю, раз така легкість, я всікаю, а там оця монстряка. Ну це просто... І що? Будемо закінчувати вже риболовлю. Так, ну що, шайнер чотири дюйма. <laughs> Блін, і отака махіна. Так, ну його її ми випустимо. Бо нам багато не треба, тим більше така реальна крута риба. Подаруємо, давайте, хлопці, її життя. І зараз будемо відпускати. А ну, давай, Сір. Ой, це така п'ять точно. Давай, мала. Уходь. Все, пішла. Сьогодні дві години, дві години отак от, отак от, з двох стволів. <laughs> Ми не могли з Сергієм розловитися. Ну і потім так от просто за допомогою ось цього м'яча ми все ж таки вирішили ставати по білій рибі, ставати по такому цікавому рельєфу, і е, це принесло успіх. Гарні судаки в кількості. Сьогодні в нас і щуки були непогані, була в мене трьошка, ця п'ятерка просто, ну, влупила, так влупила. Ну і по приманках, блін, нічого не буду, нічого не видумую. От завжди зараз вам покажу. От основні приманки, ну, звісно, в різних кольорах, але це стабільна тема. От Angry Baits. І Сергій теж <laughs> так само ловив саме на ці приманки сьогодні. Fatik три і вісім, Rainbow Trout і ось Shiner чотири дюйма. І трьошечка в мене клюнула на Patriot п'ятидюймова. Ну, все, <laughs> як бачите, все у нас вийшло. Дуже гарний настрій. Вам подякував за перегляд. Вподобайку обов'язково цьому відео. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, вам подобається моя, так би мовити, творчість, подобаються мої відео. Ну і з вами побачимось вже в наступних рибалках.